Вітаю! Мене звати Соломія Боршош, я працюю виконавчою директоркою Українського інституту. Український інститут є інституцією культурної дипломатії. Ми працюємо в екосистемі Міністерства закордонних справ України. Нашою основною місією є культурна дипломатія України за кордоном. 2022 рік для нас, як і усіх культурних інституцій в Україні, був надзвичайним і за викликами, і за можливостями. Коли я думаю про те, як ми реалізовували місію Українського інституту у 2022 році, як ми маємо її реалізовувати у 2023 році, найперше, що я розумію, що пришвидшення місії мандату Українського інституту набуло неймовірних розмірів. Нашим завданням завжди було пояснювати Україну за кордоном, давати більш нюансовані знання про Україну, а також набудовувати культурні зв'язки українського культурного середовища з середовищем таким ж самим за кордоном. Напевно, неможливо переоцінити те, наскільки це стало виразним і важливим після 24 лютого 2022 року. Я пригадую третій день війни, 26 лютого, ранок суботи. Більшість команди Українського інституту евакуйовувалась на той момент з Києва або планувала життя своєї сім'ї у Києві, але вже на третій ранок ми зібрали велику нараду і зрозуміли, що окей, від зараз ми стартуємо і пояснюємо світу, що не так з культурою Росії і що нам треба зробити для проявлення, для пояснення культури України. Цим ми почали велику кампанію бойкотування, заклику до бойкотування російських культурних інституцій, особливо тих, які були фінансовані з державного бюджету Російської Федерації. Окрім цього, ми також зрозуміли, що просто розуміти і знати Україну, напевно, не вистачить нашим аудиторіям, як професійним, так і більш загальним. Ми зрозуміли, знання про Україну мають ставати все більш нюансованішими, і більшість стереотипів, наративів, до яких звикли наші колеги за кордоном, повинні поставитися під питання. Це лягло в розуміння і в плануваннях багатьох проєктів після 24 лютого 2022 року. Чи це було щось нове, я б не сказала. Колеги із Українського інституту, і зі сфери культури загалом завжди чітко розуміли, що той обсяг стереотипів і той обсяг російської пропаганди, з яким нам доводилось боротися за кордоном і в Україні, є неймовірним. Але 24 лютого ми зрозуміли, це є питання виживання України і українського народу. Окрім бойкоту, ми також почали займатися розробкою проєктів, які розширюють тунельне бачення України як об'єкта геополітики, як об'єкта легітимної сфери впливу Російської Федерації. В одних з наших таких основних змін нашої інституції стало те, що дуже багато проєктів стали для нас, як ми називаємо, продакшн-проекти. Яка різниця? Український інститут дуже часто у своїх проєктах залучає колег зі сфери, наприклад, Mystetskyi arsenal з виставками, наприклад, концерти і оркестри, які ми робимо з колегами з музичної сфери. Окрім посередницьких проєктів, ми зрозуміли, що ми маємо творити і власні проєкти з власними акцентами, дякуючи саме напрацьованій експертизі внутрі Українського інституту. Що маю на увазі? Наприклад, публічна програма обговорень деколонізації України і українського мистецтва, яка супроводжувала український павільйон на Венеційському бієналі. А ця програма складалася з декількох модулів, де ми, власне, піднімали, самі продукували культурний продукт, публічне обговорення про те, що є таке Україна і як вона сприймається, через які фільтри і лінзи вона сприймається в Україні, а також, що дуже важливо для української культурної дипломатії, за кордоном. Це одна з таких суттєвих і великих змін проєктів Українського інституту. Що ще змінило, аби сказати це правильно, я би радше сказала, не змінило, але показало важливість процесу, це є інституційний розвиток. Розуміючи складність викликів, які перед нами стояли в Українському інституті, розуміючи динаміку, яка зросла надзвичайними обсягами, ми також розуміли, що інституційний розвиток – це є фактор сили. Це не є розкіш, привілей тих інституцій, які не мають загроз. Це є саме відповідь на виклики, які є нещадними і дуже частими для українських культурних інституцій. Ми провели велику роботу і зробили внутрішній аудит процесів, і оцінили стан людей наших, які у нас працюють, оцінили і перелічили основні проблеми, з якими стикаються наші колеги, наші працівники, і розробили план інституційного розвитку на 23-й рік, який складається з 60 пунктів. <laughs> Це не маленький план інституційного розвитку, признаюсь, але це точно той план, який має зробити Український інститут і кожного з працівників Українського інституту сильнішими і більш готовими до загроз. Ми не очікуємо, що буде значно легше у 2023 році, і тому ми, як інституція, і ми, як кожен працівник, маємо стати сильнішими.
План інституційного розвитку на 23-й рік направду великий, ключовими блоками з яких я з вами поділюся. Найперше, ми розуміємо, що місія Українського інституту по своїй суті залишається незмінною, втім, пріоритетність географії, наприклад, пріоритетність тематик, магістральних лейтмотивних тем є тим, що ми маємо обговорити в команді. Ми плануємо це зробити у 2023 році, аби стати більш релевантнішими для сфери і для українських інтересів за кордоном. Другий величезний блок – це є «Ідемо на південь», те, що ми називаємо себе в команді. Що маємо на увазі? Якщо ви слідкували за новинами, ви бачите безпрецедентну підтримку України в спільноті країн євроатлантичних, але ви бачите досить скептичний підхід або стриманий підхід інших країн планети, наприклад, країн Африки, країн Азії чи Латинської Америки. Міністерство закордонних справ і Український інститут розуміє, що ми повинні починати працювати у цих регіонах. Що це означає для культурної дипломатії України? Означає розуміти більше регіон, знайомитися з регіоном, відтак з людьми, які там живуть, працюють і творять свою культуру. У 2023 році ми плануємо підсилити нашу команду експертами, які розуміють регіон, а також проектними менеджерами, які могли би робити перші кроки української культурної дипломатії в цьому регіоні. Іншим блоком величезним є те, що ми вже почали в 2022 році, і те, що продовжуватимемо в 2023. Це є дослідницька функція Українського інституту. У 2022 році скрупульозно дослідили вепонізацію Російської Федерації культури. Що маємо на увазі? Як Російська Федерація використовувала культуру, аби просувати свої авторитарні інтереси за кордоном, аби просувати цей абсолютно штучний придуманий наратив про руський мір, російський світ, якщо можна його так перекласти, аби просувати ідею того, що країни, які сусідують з Російською Федерацією, є об'єктами геополітики, а не суб'єктами. Відтак не мають права на суверенітет, на власні рішення про те, де вони розвиваються, куди. Напевно, для України, для українського народу це те, що не потрібно пояснювати, але дуже неоднозначно сприймається російська позиція в нашому регіоні. І завдання Українського інституту, поєднуючи культури як майданчик, як інструмент, і розуміння регіонів, і розуміння російської токсичної геополітичної гри, поєднуючи ці усі речі, пояснювати колегам зі сфери, що це означає для їхніх країн. Ми відтак наростили досить великі мускули для нашого внутрішнього аналітичного центру. Ми його називаємо відділом аналітики інформації. Підсилюємо цей відділ цього року відділом людьми з академічних програм, які будуть також сприяти розвитку українських студій за кордоном. Ми розуміємо, що те рішення, яке в 2022 році ми прийняли про, власне, розвиток наших аналітичних здібностей, це те, що вже дає результати і ще дасть дуже багато плодів. Одним з останніх блоків, важливих, ключових на 22 і 23 рік, було те, що ми почали замислюватись про те, як уможливити системну присутність Українського інституту, відтак українських культурних інституцій за кордоном в тих чи інших країнах. Найперше ми говоримо про пріоритетні країни, країни Європейського Союзу, як Німеччина і Франція, але ними, надіюсь, плани наші не обмежаться на 24-25 рік. Чому Німеччина і чому Франція? Країни є найперше разом з нами на європейському континенті. Країни є ключовими і вирішальними у прийнятті рішень Європейського Союзу щодо України, а також є великими потенційними постачальниками зброї. Ми розуміємо усім народом зараз, саме це є вирішальним для перемоги військової нас проти Росії. Що означає це системне представництво? На практиці це означає проектні офіси Українського інституту в досить невеликому складі, троє-четверо людей, які би постійно були присутні в столицях країн, наприклад, Берліні і Парижі. Ми вже маємо представницю в Парижі, Ольга Сагайдак, яка сама разом з колегами з сфери незалежних організацій ГО, вона сама організувала українську весну в Парижі. Це була серія багатьох заходів, круглих столів, обміну знаннями, які вже дають плоди у формі кращих стосунків, розвитку цього соціального капіталу і, в принципі, мережування українських культурних інституцій з французькими. Ми розуміємо, що на цьому зупинятися не треба, а будувати на досвіді 22-го року щось нове. В Берліні В свою чергу, ми плануємо вже на початку 2023 року оголосити про відкриття проектного офісу, представництва, де будуть працювати троє людей, які, в принципі, будуть робити дуже схожі речі, що почала в 2022 році робити Ольга. Спілкуватися більше з колегами зі сфери в Берліні і інших містах Німеччини, будувати плани Українського інституту і, врешті-решт, бути оцим місцем, де кумулюються і знання, експертиза, людські ресурси і, не менш важливо, фінансові ресурси. Ми на 23-й рік запланували порядку 25 проєктів у Німеччині, що наразі є найбільшою часткою усіх проєктів між усіх країн, які ми плануємо покрити в 23-му році. Щодо інших країн. З іншими країнами ми будемо аналізувати ринок, думати, де можна відкрити третій, четвертий проєктний офіс. Надіємося, 24-25 рік буде присвячений саме цим країнам, новим, недослідженим ще поки що для нас. Як я вже згадала, глобальний південь, країни Латинської Америки, Африки і Південної Азії стають все більше і більше для нас важливими. 23-й рік буде присвяченим тим, щоб зрозуміти, як, що і з ким ми можемо реалізовувати. Однією з важливих елементів нашого підходу в Українському інституті є акцент на побудову культурних взаємозв'язків. Це я згадувала на початку. Чому є для нас це важливим? Ми побачили, що більш результативними, продуктивними і потенційними є ті відносини, які налаштувалися в проектах діалогу, а не в проектах «я приїхав і показую вам себе». Оприявлення, показування є важливим елементом. Але якщо на цьому закінчується ваша інтервенція за кордоном, ми бачимо цього недостатньо. Важливо завжди чути фідбек, зворотній зв'язок, важливо розуміти контекст того, куди, на що падає ваш меседж. І, власне, в цьому контексті я би хотіла поділитися своїми знаннями, думками щодо того, як працювати з іноземними аудиторіями. Зверну увагу одразу, що більшість з прикладів і більшість з емпіричного досвіду, який ми отримали в 2022 році, будується все ж таки на роботі в країнах спільноти євроатлантичної. Але декілька все-таки прикладів додам вам з більш широкої рамки, надіюсь, вам це пригодиться. Один з перших вивчених уроків є те, що жодне суспільство за кордоном не є монолітним. Так само, як і українське суспільство. Не знаю чому, але ми про це інколи забуваємо. Ми ризикуємо того, що замість німецького суспільства, яке є етнічно, економічно, генераційно різним, Ми уявляємо собі умовного заможного німця, чоловіка білого, який має років 50-60 і живе в заможному Гамбургу. Реальність до цього прикладу німецького суспільства, вона інша і виграє той, хто це розуміє. Наприклад, 25% громадян і резидентів Німеччини є тими людьми, які мають мігрантський бекграунд. Що це означає? Вони можуть бути вже усталеними громадянами Німеччини, повністю з громадянською ідентичністю німецькою. Втім, мати досвід, культурне нашарування з тих країн, звідки походять їхні батьки або вони самі. З тих 25% людей з мігрантським бекграундом 10% займають люди із Казахстану, Росії і Польщі. Це великий відсоток для того, щоби брати його до уваги, коли ти формуєш свій меседж. На практиці це також означає, напевно, звичку вже дізнаватися, хто буде з тобою на круглому столі, хто буде з тобою сидіти на панельній дискусії, хто буде, можливо, творити ті наративи, до яких ти не завжди емоційно готовий. Це приводить мене до другої думки, до другого мого висновку щодо роботи з аудиторіями. Ми дуже виграємо від того, діячі культури України, якщо будемо мати заготовлені відповіді на найбільш типові 10-20 стереотипів і наративів, деколи дуже токсичних, про Україну. Мій власний досвід і досвід моїх колег говорить про те, що ми не зможемо змінити багато що за 2 місяці. Нам потрібно налаштовуватися на довгу роботу. На жаль, це усвідомлення довгої роботи призводить до такого висновку. Економія своїх власних емоцій і духовних зусиль, вона вартує того, щоби підготуватися, знати, хто з тобою буде говорити, знати, які основні стереотипи переважають в тій чи іншій країні, де ти працюєш. Це призводить мене до третього <laughs> мого пункту про те, що ми зобов'язані завжди пам'ятати, на що падає наш меседж, на який ґрунт. Не лише з точки зору прагматичної вигоди, але і також з етичної рамки. Поясню чому. Візьмемо приклад Індії. Мій досвід говорить про те, що якщо ти починаєш розмову про колоніалізм і колоніальні практики Росії в Україні, З представником Індії, якщо ти починаєш цю розмову без дисклеймерів, без дання розуміння своєму співрозмовнику про те, що ти також розумієш і контекст його чи її, без цього ти ризикуєш, що вся твоя розмова щонайменше не буде мати жодного результату. Дуже часто є ризик наробити більше проблем, ніж ти насправді планував і хотів. В чому є така теоретична контекстуальна проблема з колоніалізмом? Колоніалізм в академії загалом дуже часто сприймається як колонізм десь далеко, overseas colonialism, те, що називають англійською. Випадок України і Росії не зовсім є типовим. Не усі практики були типовими, до яких звикла академія і загалом публічна сфера, коли вона говорить про колоніалізм в світі. Особливо до цього не звиклі країни, які були колись колоніями. Дуже часто це може сприйматися як апропріація білої людини досвіду, страшенно жахливого досвіду їхнього 100 років тому, для декого навіть 80 років тому. Ми маємо розуміти те, що нам прагматично невигідно, без дисклеймерів, без розуміння контексту одразу починати говорити про колоніалізм, а також маємо розуміти, що без підважування якихось стереотипних речей, в тому числі в розумінні колоніалізму у світі, напевно, ми не просунемося нікуди в наших розмовах. Ще одним прикладом роботи з аудиторіями і важливості розуміння контексту, на який падає твій меседж, є випадок мій особистий спілкування і розмови про Голодомор в Україні 1932-33 років. Випадок був наступний. Я розповіла про те, що це велика трагедія. Напевно, в нас вдома ніхто не ставить під сумнів болючість і складність цього історичного досвіду. Втім, коли я говорила до своїх колег з Індії, я отримала відповідь про те, що ніхто у світі не пам'ятає бенгальський голод. Я не отримала розуміння, я не отримала співчуття. Але проаналізувавши цю ситуацію, я також розумію, що я не дала знати своєму співрозмовнику, що я розумію контекст його. Для мене це був досить яскравий приклад того, наскільки важливо давати розуміти людині, що ти розумієш його і її контекст. Окрім цього, це теж навчання для нас усіх, що якщо ми дійсно хочемо говорити з аудиторіями, для яких Україна і українська історія є новою сторінкою для них, є новим терра інкогніто, ми маємо також знати їхню частину історії, їхні травми. І тоді, надіюся, взаєморозуміння спільне двох людей, які говорять, двох націй, які взаємодіють, буде значно продуктивнішим. Наступним пунктом можу поділитися, це є розуміння різної практики культурного споживання, якщо так можна сказати. Наприклад, є культури, які звикли до культурного імпорту. Наприклад, можемо дати наше ж українське суспільство. В школі ми вивчаємо дуже багато закордонних письменників, ми розуміємо загалом про загальносвітовий культурний контекст, хоча, звісно, теж вважаю, що критика і дискусії про ізольованість України має сенс. Втім, як би це не було дивно, є народи, які значно більш звиклі виключно до експорту своєї культури. Імпорт культури як практика в них дуже рідко присутня. Можемо дати приклад експортно зорієнтованої культури і культурних практик. Це Франція. Згадайте все, що ви знаєте про французьку культуру, про письменників, про історію, про важливі геополітичні моменти, які відбувалися на території сьогоднішньої Франції. Швидше всього, це розуміння відсутнє у посереднього француза про Україну. Швидше всього, це розуміння в нього відсутнє і про дуже багато інших культур, окрім тих випадків, коли вони, інші культури, ставали прикладом взаємодії активної або просто були дуже близькими сусідами і такими, що не можна було ігнорувати. Я вважаю, що це неочевидна річ, але це те, що допомогло нам також рафіновувати підходи в наших проєктах. Надіюсь, вам пригодиться це таке міркування моє. Останнім пунктом, який би я хотіла завершити таке свої міркування про роботу з закордонними аудиторіями, є міркування про аудиторії власні, українські, як би це не було дивно. Думаю, що дуже важливим, особливо на 12-му місяці Великої війни, дуже важливо пам'ятати те, що досвіди війни є дуже різними. Є люди, які переселилися в інше місто, є люди, які переселилися за кордон, є люди, які воюють, а є люди, які ніколи не виїжджали з своїх міст і проживають досвід війни у себе вдома. Як щонайменше цих чотири групи людей, їх значно більше, я впевнена, ці чотири групи людей мають дуже різні досвіди.
Я заохочую і своїх колег, і себе, і, можливо, вам це вдасться нагоді, одразу планувати в межах своїх заходів, проєктів, одразу думати, який досвід, який фокус мого проєкту. Від цього обирати людей, які будуть учасниками вашого проєкту, панельними спікерами і так далі. Надзвичайно важливий пункт, як і для проживання і спільного проживання української культурної сфери, так і налагодження, рафінування того чи іншого меседжу, який іде від нас на закордонні аудиторії. Цим я закінчую перелік основних пунктів і вивчених уроків з закордонними аудиторіями. Щиро надіюсь, що вони стануть вам у нагоді в вашій роботі на наступні місяці і роки. Слава Україні!